Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Коли мені передзвонили і сказали, що то є головка від Lamborghini, я не повірив, чесно вам скажу. Дійсно, Lamborghini. Lamborghini то є моторчик Lamborghini, <clears throat> який крутив компресор. А, бачите, яка конфігурація головки цікава. Ось тут буквочка. Буквочка L, все як має бути. Конфігурація головки така цікава. <clears throat> Ну, Lamborghini то не тільки спортивні суперкари машини, то і ціла група, інженірингова група, яка робить двигуни і іншу техніку. Тому так, ну, ще Lamborghini я в руках не тримав. Значить, отака от головка блоку, та головка циліндра, навіть не блоку, а циліндра. <clears throat> Вона чимось схожа на камазовську головку, на головку трактора Т двадцять п'ять. Значить, і одна головка на один циліндр, так, і на чотири шпильки кріпиться. Ну, тут є один цікавий момент, що форсунка, дизельна форсунка, так, <clears throat> вона вставляється сюди в цей отвір. Отам на дні вона впирається в свій, якби, в свою посадку, так, розпилювач впирається там. І тут зверху вона притягується двома гайками. Форсунка має таких два вуха і притягується. Відповідно, той конус там впирає в своє посадочне місце і тримає. І коли тягнули оті гайки, затягували форсунку, то <clears throat> відкололася вся оця от частина. Коротше, форсунка подіяла як зйомник свого роду, відломала оце все. Мій один хороший колега, такий дядя Юра, йому привіт з Рясного. Йому принесли цю роботу, і він зробив зварку того вузла <clears throat> аргоном. Бачите, тобто тут пустота, всю пустота просто відламала оцю частину. Він оце все приварив. <clears throat> Приварив тут, тут, тут і, і отам всередині також обварив. Тому що варіанту нема, просто нема, таких головок нема. Ну, наскільки мені підказує мій скромний досвід в <clears throat> теорії Д В С, що <clears throat> ото в нас є вісь під рокера, під коромисла. А отут стають клапана, так? І в ті два колодці стають пружини. Пружини, тарілки і сухарі. А через отой от Отвір. Сюди проходить, напевно, два толкателя, так, дві штанги, і клапана працюють. Може, вони якісь там один в одному всередині стоять, ну це вже інше. Ну, одним словом, що <clears throat> так, як зараз, пружини ставити не можна. Бачите, нема бази. Робота надзвичайно проста, надзвичайно примітивна, так? Але я що хочу сказати, що такої роботи є дуже багато. Дуже багато. Народ займається зваркою професійно, там є форуми, сайти, там веб-сварка, я там часто заходжу, дивлюся, там хлопці викладають фотографії зварочних швів, там аргоном, всякі різні присадки, всякі. Тобто та тема дуже активно розвивається, хлопаки купляють апарати, купляють присадки, експериментують, набивають руки, досвід, роблять якісь спеціальні девайси для зварки, обговорюють апарати, обговорюють маски, обговорюють рукавиці, ну всі розхідні матеріали по зварці. Так. <clears throat> Ну я в ту тему не лізу, бо то вже і так забагато. Е, то я до чого кажу, що тобто заварити якби є де, так? Тобто є, є багато людей, які варять аргоном. Но одною зваркою ж не обійдеться, потім треба зробити мехобробку. Отут же починаються приколи нашого городка. Значить, задача проста. Задача зробити, освіжити нормальну базу у двох цих колодцях. Так? Спланувати оцю от поверхню. Тут де зварка, так, бо тут кришка стає. Клапанна кришка. І <clears throat> фрезою підібрати отих от два від зварки, цих два приливи наплавлених. Проста робота, но без, без станків, без мехобробки тут не вийде. <clears throat> Так, я вже одну зробив. Зараз я другу зроблю при вас. <clears throat> Значить, там в мене стоїть вже розгортка, так. Зорієнтовуємо конус центр на центр. Так? Але так, майже один до одного треба. Так, тут по цім є. А тут. А тут отак. Зажимаємо стіл. Пускаємо стіл вниз. Дістаємо розгортку. І замість Замість центрика ставимо отака фреза. <clears throat> Я трошки її перезаточив. Отака от фреза. Під двадцятку хвостовик, під цангу. То вже якийсь самопал, тому що вона була під морзе. О, є. Була різьба колись тут. Ну, така в мене, така вона є. Вниз. І до упора фрезу я досилаю, щоб обидві посадки зробити на однакову глибину. Ну, я роблю як? Я по торканню з старим дном колодця. Вище я не йду. Вірніше, нижче я не йду. Нема смислу. Так, оберти. Є. Ну, як то виглядає зблизька. Так, і тепер тільки вертикальною подачею. Тільки вертикальною. О, вже, бачите, бере фреза. О, вже бере алюміній. Помаленьку, не спіша. Є. От і все. Чистий колодязь. Чистий. Почистили колодязь, так? Так, тепер ми можемо тою самою фрезою, але ми мусимо її вивести, підібрати отово, ті наплавлення. Ми можемо її, мусимо її вивести і завести вже тепер сюди. Так. Сюди трошки. <clears throat> Такого. І опускаємо знов сам низ. Ну так, не доходя до дна. Дивимося, що у нас тут стружки море, так? Чи... Изделие номер п'ятнадцять. До речі, досить помічна річ.
Так, не здало. Догори. Бо там є прилив, який ми не можемо зачепити. Поїхали. Так, нічого не заважає, нічого, добре. А тепер так, в дві руки, що як то кажуть. Так, тепер опускаємося знову нижче. І отак по контуру йдемо. Дві руки. Добре. І назад. Підчищаю. Тобто двома руками я кручу одною, рукою я кручу продольний хід, другою поперечним. Ну, точно так само, як і при зніманні фасок і так далі. Є. Ну, бачите, як я підібрав? Підібрав по кругу. І так само зараз з того боку. Так, і останнє, то ми зрізаємо оті наплавлення зверху. О, є. Ну що, майже все, так? Майже все. <clears throat> Що майже, бо тому що треба ще спланувати нам верх. Ну, ми знімемо зараз з цього, з цього станка, знімемо, підемо на великий фрезерний. Тому що в мене тут нема такої великої літучки. Бачите, в нас тут є болт. Нам потрібно, щоб Фреза, не дай Боже, за нього не зачепила. Або на шліфовці зробимо на поперечному ходу. Певно, на шліфовці зробимо. Та й все. Ну, так буде простіше. Поїхали. Так, поставили на плиту. Дві шпильки. Дві шпильки. І раз. <clears throat> То є два. Ну і так виставив, щоб було приблизно перпендикулярно до, до ходу. Так. Так, трошки зле. Тут ми дожмемо. Треба трохи то все посунути сюди. Отакого. Магніт. Поїхали. Вже бере. Отак от шліфуємо. Так, ну от, готово. Виточив я їм ще сюди нову шпильку. Може, тут таке якесь, дивлюся, воно потягнута різьба була, то я токарнув їм нову шпильку, підгартував її трошки. Вісімка шпилька. Отак от получилось. От наших два колодця під пружини. Так. Тут я підібрав. Тут я підібрав. Тому що тут же ж якісь косі такі коромисла будуть стояти. Так. Ну і ото от. Та головка, <clears throat> та як і в Т двадцять п'ять, та як і... Тобто вони, певно, Lamborghini здерло з нашого Т двадцять п'ять або з Запорожця, тому що в Запорожці точно така сама система.
Що тут о, <clears throat> не тут площина прилягання, а отут оте кольцо. О. То приходилось мені планіруючою головкою з радіальною подачею приходилося деякі головки рівняти. Іменно ото от. Ту, ту площину, де лягає прокладка. О, ну, отака робота. Робіть. Робіть гарно, робіть акуратно. Ну, бачите, тут, тут не зробиш інакше. Ну що, ну намотає на палець наждачки, ну потре тут воно, і що? Зітре палець. Так, е, значить, от, е, намотає на палець наждачки і затре, і буде нормально. Ото якраз тільки що такий дзвонив. Добре, дякую, всім удачі, робіть гарно.